Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про нову версію економічного бронювання. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про четверту спробу Зеленського запровадити множинне громадянство та як змусити партії представляти інтереси виборців. Почнемо ми з законопроєкту, який стосується бронювання працівників. А в ньому є хороша і погана сторона. Давай почнемо, Іру, з хорошого.
Отже, роботодавець зможе забронювати працівників будь-якого підприємства, установи чи організації. Нагадаю, на сьогодні такої змоги немає. Тобто законопроектом пропонується розширити коло військовозобов'язаних, які підпадуть під бронювання. Про що я говорю? Це дозволить не тільки підприємствам, а й фізичним особам-підприємцям забронювати людей, які в них працюють. Нагадаю, що в нас є наказ Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. Це наказ старий, ми про нього писали, говорили ще в травні. І він гарантує бронювання працівників, що працюють на підприємствах О Пе Ка. Але там немає ні слова про фізичних осіб-підприємців, і ми можемо зробити висновок, що їх забронювати неможливо сьогодні. Чому це важливо? Тому що багато фізичних осіб-підприємців, наприклад, займаються локально виробництвом дронів. І ось такі люди нам критично потрібні. Але якщо ми говоримо взагалі про цей законопроект, я вважаю його дещо недоречним на сьогоднішній день через те, що ось він дозволяє забронювати військовозобов'язаних підприємств, установ організацій будь-якої форми власності, але разом з тим він дозволяє забронювати, ось, скажімо так, не тільки працівників критичної інфраструктури, ось цих дронів, що ми говорили, виробляють, там, чи іншого е, критичної е, економіки для нас сьогодні, а взагалі всіх працівників. Там є деякі винятки, але ну, ми бачимо, сьогодні у нас така критична ситуація, і ми маємо розуміти, що ми не можемо собі дозволити забронювати всіх.
Тобто якась пекарня може забронювати теж своїх працівників за цим законопроєктом.
Ну, скажімо так, пекарня – це не настільки критично важливо, але, ну так, пекарня, будь-який фітнес-центр, якісь оздоровчі послуги, ну, будь-що, будь-хто зможе забронювати. Там єдине, що вони зможуть забронювати тридцять відсотків від військовозобов'язаних працівників на своєму підприємстві, скажімо так. І обов'язковою є умовою, щоб підприємство не було боржником сплати будь-яких податків чи зборів.
Тобто тридцять відсотків, але хто це буде, яким чином вони будуть бронювати, тобто тридцять відсотків це як домовишся, чи якось по кваліфікації, тобто це зовсім не передбачено і не визначено. На мою думку, це може викликати певні спекуляції, певні корупційні ризики і, ну, ризики нашої, скажімо, безпеки тут очевидні.
Це як економічне бронювання, про яке ми говорили раніше, якраз нардепи подали законопроєкт в червні. В червні ми обговорювали це питання і критикували цю пропозицію. Також проти неї висловлювалося чимало військових, зокрема з медійніших це були Мася Найєм та Ярина Чорногуз. А тут виходить схоже, але ще гірше, бо там було хоча б якесь обмеження, скільки має отримувати, ну, тобто скільки має приносити в держбюджет ця людина. Хоча до сум там теж є питання. Тут навіть немає цих сум.
Тут немає сум, тут навіть ФОП з зовсім маленькими оборотами зможе забронювати своїх працівників тридцять відсотків від загальної чисельності військовозобов'язаних працівників. Але, наприклад, якщо у нього три працівника, одного він зможе забронювати.